Добрий день. Перевіряємо наше домашнє завдання. Ні, ваше домашнє завдання. Так буде правильніше. І так, е, перша задача два чотирнадцять. Щільно закрита скляна пляшка з водою містить бульбашку повітря. Коли пляшку нагрівають, об'єм бульбашки зменшується. Чому це відбувається? Адже відомо, що гази внаслідок нагрівання збільшують свій об'єм. Мабуть, ми з вами подібну задачу або трохи похожу, похожу на цю задачу ми розв'язували. Але мене цікаво, як ви змогли цього разу відповісти. Наскільки ви все врахували, але ми <clears throat> вже пройшли цей матеріал і потроху рухаємось далі, але це потрібно теж вміти пояснювати. І так, я згодна з авторами умов, гази при нагріванні справді збільшують свій об'єм. Це правда. Але в цьому випадку треба розуміти, що і рідина теж збільшує свій об'єм, і ось головною умовою в цій задачі є щільно закрита, щільно закрита скляна пляшка. А тоді сумарний внутрішній об'єм майже не може змінитися. Пляшка теж трохи буде нагріватися від води, і це призводить до того, що вода під час розширення вона буде стискати, стискатиме, ні, стискати буде бульбашку повітря, тому що ми ж розуміємо, що повітря істотно легше стиснути, ніж воду. Ну, мабуть, ваша відповідь должна якось от так виглядати. Якщо що, я майже все проговорила, але ви можете поставити на паузу, ще раз передивитися відповідь, порівняти з тим, що записали ви. Безумовно, ваша відповідь не должна бути прям слово в слово, як в мене. Ні. Але основні моменти ви повинні обов'язково вказувати. Але якщо щось трохи не написали, то додайте, будь ласка, цю інформацію. Наступна задача. Дві інші задачі у нас кількісні. Перша. п'ять тридцять п'ять. На скільки градусів нагріється вода, нагрівається вода, що падає у водоспаді з висоти сімдесят метрів. Вважайте, що шістдесят відсотків механічної енергії води переходить в її внутрішню енергію. Ну, задачі такого плану ми вже розв'язували, майже ми всі типи задач вже розв'язали, тому що ми завтра пишемо з вами контрольну роботу, і ви до цього вже готові.
Тому перевіряємо. Дивіться, у нас вода падає з висоти сімдесят метрів, але нам не казали, яка маса води падає. Но ми вже розуміємо, що якщо ми правильно все будемо рахувати, то маса у нас скорочується. І тому важливо, щоб в водоспаді багато води, неважливо скільки, але вона падає з висоти сімдесят метрів, і при этом тільки шістдесят відсотків цієї енергії пойде на нагрівання. Дивимось, потенціальна енергія – це М Ж H, кількість теплоти – це М дельта Т, в нас именно дельта Т знайти потрібно, і тільки шістдесят відсотків від потенціальної енергії пойде на нагрівання. Ось ми це записали, підставляємо кількість теплоти і потенціальну енергію, скорочуємо на масу і отримуємо розрахункову формулу. Все, перевіряємо одиниці, здесь будьте уважні. Якщо ви вчора писали залік, а ви, мабуть, все це виконували, тоді ми з вами якраз там кожного разу працюємо з одиницями вимірювання, в тому також. Також. Тому кілограм метр секунда в квадраті – це в нас ньютон. І помножить на метр. Ньютон на метр – це в нас джоуль. Але я не переписую ще раз, я просто джоуль розписую як ньютон на метр, щоб скоротити можна було. І отримуємо ми температуру в градусах Цельсія, що совершенно правильно. Звісно, це буде правильно, і тоді ми з вами знаходимо, що температура змінюється всього-навсього на одну десяту градуса Цельсія. Ось така задача, мабуть, ви теж впорались з нею, і тому ми переходимо до наступної вашої задачі, третьої із вашого домашнього завдання. п'ять п'ятдесят дев'ять. Туристи, щоб обогріти намет, кладуть у нього три цеглини розміром двадцять п'ять на дванадцять на вісім сантиметрів. Нагрітих у багатті до дев'яноста градусів Цельсія. Коли цеглини охолонули до тридцяти градусів Цельсія, температура повітря в наметі підвищилася на вісім градусів Цельсія. Яка частина відданої цеглинами енергії пішла на нагрівання повітря в наметі, якщо об'єм намету становить три кубічних метри? Тут багато даних. Коли я записувала їх от сюди в дано, ви бачите, в мене потім я так уже щільно, <clears throat> щільно тут записувала, але еле-еле вписалася. Але все одно, все одно потрібна ще колонка системи інтернаціональної для того, щоб довжину, ширину і висоту перевести в метри із сантиметрів, тому що ми будемо працювати з такими одиницями. І нам потрібно знайти Ну, будемо вважати це деякий коефіцієнт, який нам покаже, яку частину відданої цеглинами енергії буде йти на нагрівання повітря. Тобто нам потрібно буде знайти відношення кількості теплоти для нагрівання повітря до кількості теплоти, яка виділяється при охолодженні цегли. Зрозуміло, що при охолодженні цегли енергія виділяється, тому вона буде від'ємна. Це в нас різниця буде від'ємна. А при нагріванні повітря кількість теплоти буде додатна. Тому, якщо ми знаходимо цю долю енергії, то зрозуміло, що кількість теплоти цеглини ми беремо по модулю, за модулем. Але для того, для цього, ні, для того, щоб нам не враховувати цей модуль кожного разу, ми можемо просто в дужках змінити знак на протилежний, і тоді в нас зразу, відразу буде додатна величина. Але тут дуже довга перевірка одиниць. Вона не складна, ні. Ми один раз все записуємо і все скорочується. Але тут при... потрібно це дуже-дуже-дуже акуратно записувати і багато всього записувати. Теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія, густина кілограм метр кубічний, об'єм метр кубічний, зміна температури градус Цельсія. Питома теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія, густина кілограм метр кубічний, довжина, ширина, висота, метр, метр, метр. Звертаю вашу увагу, не метр кубічний. Ні, в нас немає метра кубічного, у нас є метр помножити на метр помножити на метр. А потім ще в нас є градус Цельсія. І все одиниці скорочуються, отримуємо одиницю. одиницю. І це значить, що в нас буде безрозмірна е, відповідь. Але якщо ми захочемо, то коли ми отримуємо відповідь в долях, ми можемо перевести її в відсотки. Це просто ми цю відповідь помножаємо на сто відсотків. І буде нам відповідь в відсотках. Так, підставляємо всі е, дані. Е, питома теплоємність повітря тисяча, густина повітря тисяча, вибачаюсь, один двадцять дев'ять, об'єм повітря три метра кубічних і зміна температури вісім. А це для цегли. Питома теплоємність, густина, кількість цеглин, довжина, ширина, висота і різниця температур. Це початкова, це кінцева. Ми змінили їх містами, тому що, нагадую, здесь у нас був модуль. Отримуємо п'ять відсотків. Сподіваюся, що і ви теж отримали п'ять відсотків цієї задачі. Ну, добре. На цьому ми завершуємо розбор, розбір наших задач і до наступної перевірки. Відпочивайте.